Друзі, зараз поговоримо про медичне страхування для українців, які перебувають під тимчасовим захистом в Австрії, на прикладі землі Тіроль. Дивіться, якщо ви з тих або інших причин е, втрачаєте право на користування базовою допомогою, тобто соціальні виплати, безкоштовне житло соціальне, е, до цього, до цього базового пакету входить також і страхування здоров'я. Однак, якщо з тих або інших причин, за власною ініціативою, чи так склалися обставини, що ви втратили право на базове забезпечення, я вам хочу сказати, що існує різний підхід думок. Ланд Тіроль, на прикладі землі Тіроль, та відповідної соціальної служби Т С Д, знову ж таки на прикладі Т С Д, стосовно того, чи залишається у українців, які втратили право на базове забезпечення, право на цю страховку. Значить, питання яке? Ланд Тіроль вважає, що зберігається таке право і нову страховку робити не потрібно. Однак, як показала практика, соціальні працівники, вони одразу ж після того, як людина втрачає це право, подають відомості стосовно того, що вона втратила і право на отримання страхування. Тому, якщо будете планувати відмовлятися від соціальної, соціальної допомоги, базової допомоги, вам необхідно буде в обов'язковому порядку врахувати те, що вам потрібно буде за власний кошт сплачувати страховку на всіх членів своєї родини або влаштовуватись на відповідну роботу, яка вам надасть таку страховку.